В Україні можуть скоротити кількість предметів у школі. Принаймні з такою ініціативою виступив міністр освіти та науки України Оксен Лісовий. А все через те, що останні декілька років школярі навчалися в дещо екстремальних умовах. Детальніше розкажуть наші кореспонденти.
В умовах пандемії коронавірусу, а згодом і повномасштабної війни, навчання у школах в останні декілька років суттєво змінилося. Аби оптимізувати його, міністр освіти і науки України Оксен Лісовий запропонував скоротити кількість предметів у школі.
2 роки ковіду та рік повномасштабного вторгнення. Навантаження на дитину дуже високе, і психологічне, і розумове. Це і про велику кількість предметів, і про навчання онлайн, і про додаткові знання, щоб надолужити втрачене.
А ще міністр додає.
Наприклад, у 7-9 класі діти наразі мають близько 20 предметів. Таку кількість складно засвоїти і без стресу та онлайн-навчання, подекуди без гаджетів, адаптованих навчальних програм тощо. А в наших умовах це на межі можливостей. Тож, зрештою, діти все одно зосереджуються на тих предметах, які обирають для себе як пріоритетні.
Погоджуються з міністром освіти та науки України і освітяни. Кажуть, завдання з окремих предметів для школярів є надто складні.
Сьогодні не є якоюсь таємницею, наскільки важкі є деякі уроки, які даються нашим дітям, тому що в них, наприклад, чи з біології, чи з хімії, чи з алгебри, геометрії, вони вивчають настільки для них важкі теми, що, можливо, ці теми в рамках шкільного курсу і не потрібно вивчати. Тобто навчання має бути більш доступніше і, можливо, більш спрощене.
Через надмірне навантаження на школярів страждає їх психологічний стан, переконані і вчителі, і психологи.
Для того, щоб охопити весь матеріал, який ми пояснюємо на уроках, також велика частка йде на домашнє опрацювання. Тобто дитина має самостійно ще доопрацювати вдома. Коли ми вчимося 7 уроків в школі і залишається ще час вдома знову продублювати ту ж саму інформацію, це доволі складно і також це приводить до перенавантаження дітей.
Діти відвідують секції, діти відвідують гуртки, діти мають додатково репетиторів, діти готуються, старші готуються до ЗНО. І ясно, що перевтома є від того, що не навіть від обсягу знань, а від того, що дитина повинна докладати подвійні зусилля для того, щоб сконцентруватися на здобутті цих знань. Дитина має висипатися, дитина повинна добре їсти, дитина повинна спілкуватися, мати коло спілкування, і тоді вона може розвиватися, засвоювати більше обсяг знань.
Виходом із ситуації можуть стати так звані інтегровані курси, додають вчителі.
Вважаю, що скорочення, перш за все, має стосуватися тих дисциплін, матеріал яких часто дублюється або повторюється. Також вважаю, що варто переглянути навчальну програму, тобто її зміст. Сучасні діти, вони потребують більше практики, більше досліджень. Це унеможливлює те, що ми повинні виконати навчальну програму.
Тому колосальне навантаження стосовно обсягу інформації насправді зараз є.
Катерина – учениця 11 класу. Дівчина посилено готується до національного мультипредметного тесту. Каже, чимало навчальних предметів зараз просто відкинула.
Зараз за період коронавіруса, війни дуже тяжко поєднувати це все. Ну і, наприклад, навіть як візьму себе до прикладу, НМТ, дійсно дуже важко концентруватися на всіх предметах, коли тобі треба якісь одні певні обирати. Все одно всі концентруються на тих предметах, які й обирають, тому дійсно дуже важко то все поєднувати.
Міністр освіти і науки України Оксен Лісовий зазначив, що у старшій профільній школі, починаючи з 2027 року, учні зможуть обирати напрямок, за яким вони хочуть навчатися.